Повірити та перемогти недугу талантом. В Івано-Франківську відбувся одинадцятий фестиваль творчості для молоді та дітей з функціональними обмеженнями. Їх тут близько сотні, і усі вони мають різні фізичні вади, та попри це на широкий загал демонструють неабияку силу духу. Своїми танцями, піснями та декламацією віршів доводять: творити мистецтво, вчитися та розвиватися можна попри усі страшні діагнози та хвороби.
Тут багато дітей, всі вони ну, з якимись вадами, але це не зупиняє їх співати або танцювати. Я дуже люблю, коли діти показують свої можливості, що в них може нема можливостей великих до цього, але вони стараються і вони хочуть досягти чогось.
Концертні номери – це лише частина фестивалю. Іншу сторону талантів діти з особливими потребами відкривають уже на традиційній виставці. Тут різноманіття малюнків, аплікацій, виробів з бісеру та декупаж. Таке багатство захоплень, кажуть організатори дійства, допомагає юним митцям повірити у себе і подекуди перемогти хворобу. Адже, незважаючи на усі негаразди, ці не по роках сильні діти цінують кожну мить, як ніхто інший.
Вони вміють малювати, ліпити, робити різні поробки, співати, танцювати. А саме основне, вони вміють радіти життю. Радіти так, що, напевно, не завжди здоровий вміє порадіти тому, що є на сьогоднішній день, тому, що є мама, тому, що є тато, тому, що є добрі люди і тому, що світ такий прекрасний навколо них.
Та відпочивати навіть після завершення фестивалю цим дітям ніколи. Кращі таланти готуватимуться до наступного етапу конкурсу вже обласного, а згодом його призери поїдуть до Артеку демонструвати своє уміння на усю Україну.